Всі мої вітання. З Кореї прилетів вакуумний насос. Отакий ось. Wonvac, торгова марка моделі В В П нуль нуль сорок. Це двадцятикубовий вакуумний насос роторно-пластинчастий. Буде встановлюватися на якусь пакувальну машину на м'ясокомбінаті замість Busch двадцятикубового. Такий компактний, запчастини майже взаємозамінні всі з бушами, але ціна втричі дешевше. Навіть в стандарті є вже манометр, який показує забрудненість вихлопних фільтрів. Бачите, такий теплообмінник. Корейський вакуумний насос Wonvac. Кого цікавлять такі вакуумні насоси, якість, ціна дуже гарна, пропорція. Звертайтеся. ТОВ КОПРИГ таке привезе.